Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
And a meow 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 and a meow meow meow.
Ви знову на каналі Ukrainian_fragrance Community, як завжди з вами Юра та український парфумер, маестро ладану Майкл Буц. І сьогодні, друзі, я раджу вам втриматись на землі і не відлетіти до космосу, бо новина просто приголомшлена. Ви готові?
Так, так, капітан.
Український бренд Otaki за підтримки Ukrainian_fragrance Community запускають новий лімітований парфум, який присвячений одному з самих сильних почуттів, які є в людини – любові. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Поїхали! Друзі, і це для мене був новий досвід, бо, по-перше, одна справа захоплюватися та розповідати про парфумерію, композиції, а зовсім інше приймати участь у створенні парфуму та намагатися висловити через роботу свої ідеї та почуття. І перша ідея парфуму виникла з того, що я хотів свіжий, гучний, м'ятно-амбровий деревний парфум, більш в чоловічу сторону. Але основним акцентом мала бути шавлія. Але щось пішло не так. Ми створили 5 варіантів.
О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5.
Ти знаєш, відлякувала ця гіркотравність. Що це могло таке давати?
Справа в тому, що шавлія поряд із амбродеревними компонентами може трохи відносити до класичних фужерних композицій, тому що шавлія має такий травний аспект, який трохи нагадує суху лаванду. А лаванда, зрозуміло, відносить трохи до цих класичних саме фужерів, тому і результат виходив такий більш класичний, який не міг задовольнити <laughs> таку людину, як Юрко, який дуже розуміється на цьому.
Так, що я хочу сказати, він мені був гіркотравний, такий, знаєш, відсил до жіночних таких якихось класичних, от так би міг зробити Фредерік Маль, от щось я бачив в такому, він був такий гіркотравний. Але я сказав Майклу, що мені має подобатися аромат, щоб я його підтримав, щоб я не загубив, знаєш, своєї позиції. Друзі, до речі, одним з важким нюансом при створенні ароматів це не перенюхати 800 компонентів, як ми з тобою зробили.
Більше навіть так.
Друзі, отак народжується легенда. Ми з Майклом протестували, ну скільки компонентів?
Більше 800.
800, і ми обрали ось таку штуку. Коли, вибачте на слові, в тебе вже ніс просто не працює, і тобі фізично вже погано від того, що ти перетестив море компонентів. Друга справа, такий фідбек для наших глядачів, те, як компоненти пахнуть в...
Самі по собі окремо.
Так, і як вони звучать в композиції в зв'язці.
Разом.
Це дуже така, знаєш, не легка справа, і я прихиляюся перед парфумерами, щоб зробити круто, якісно, щоб воно ще подобалося.
Так, почали ми саме з того, як же Юрко казав, що перенюхали купу окремо компонентів, щоб визначитись саме те, що подобається саме Юрі. Ми зупинилися на десь біля 50 різних компонентів, і далі вже була задача поєднати все це, щоб це мало виглядати якось так, щоб відображало саме Юрину ідею початкову.
Угу.
Але, на жаль, як ми вже казали, щось пішло не так, тому ми мали щось вигадувати інше.
Ти знаєш, Марк, я зараз признаюся перед нашими глядачами, мені було дуже ніяково не образити тебе як майстра і сказати: ні, мені це не подобається, типу, ні, давай рухатися далі. Але в кінці кінців ми все-таки залишили цю ідею, дуже класна композиція, але вона не моя. І я сказав, давай зробимо по-іншому, давай зробимо ладани, амбру і підсвітимо якимись позитивними ягодами або фруктами. І було 7 спроб, але основним недоліком нашої роботи це не підбирання компонентів, складання в композиції, а це от такий ефект сконектитися, синхронізуватися. Бо ми живемо в різних частинах Києва, ми працюємо, і підібрати час, щоб приїхати просто, а це має бути десь піввечора, потестити, виписати за та проти і дійти до якоїсь концепції, яка влаштовувала нас обох. Знаєш, це
Так, ти не забувай головне, що це ще має бути вільна голова, <laughs> вільний розум.
так.
Але ж все ж таки я вважаю головним для мене насамперед, як для людини, яка відповідає за технічну <laughs> частину, так, цього.
Сторону.
Найголовнішим було те, що коли я побачив посмішку в глазах, у обличчі у Юриному, я зрозумів, що результата достигнули.
Так. І хочу сказати, що коли в тебе дуже багато варіантів, ти не знаєш, як він називається, і що ти просто нюхаєш. І якщо ваша посмішка відверта і щира, це такий лакмусовий папірець, що це Ми на правильному шляху. Отож, яку композицію ми зробили? Можеш ти щось розказати?
Так, звісно. В базі цього аромату, зрозуміло, ми використали трохи мускусів, трохи амбри. Амбра – це твій улюблений компонент, тому...
Як же без амбри?
Так. Зрозуміло, щоб у парфума була стійка база, треба додати трохи деревини. І саме в цій роботі ми використовували мої найулюбленіші деревні компоненти, але Юрку вони також сподобалися дуже.
Угу.
Це рожеве дерево та деревина хінокі.
І чому цей парфум присвячений любові? Тому що конструкція, яку ти назвав, яку ти описав, відповідає за тепло. А друга сторона – це ягідна сторона. Ми взяли там, ну, відкриємо вже секрет нашим глядачам.
Ми взяли ягідну основу для цієї роботи, це саме малина.
Угу.
Не дуже хотілося простої солодкої малини, тому цю ягідну ноту ми додали ще трохи ладану, як завжди, ви розумієте, трохи лабдануму, також зрозуміло, трохи спецій, але все ж таки найяскравіший акорд – це саме малиновий акорд.
Ну, ти... Угу. І оцей ягідно-малиновий акорд, він відповідає за чуттєвість та пристрасть. І в цілому парфюм про, звичайно, кохання та любов. Хочу додати, що задумкою цього парфюму було викликати найпозитивніші емоції в людини. Я проніс цей аромат крізь себе і зараз ділюся ним з вами. Наступний етап – це презентація, назва і тому подібне. Презентація класична, але завжди є але. Назва цього парфюму Thinking of You.
Thinking of you.
В перекладі «думаючи про тебе». Звичайно, підбираючи назву, щоб відображала любов, я хотів закласти туди момент думати про кого, думати про рідних, про близьких людини. У кожного вона своя. Думаю, що купивши цей парфюм, назва буде ототожнюватися з приємностями до певної людини. Я думаю, це дуже крута задумка.
Так.
Але бренд Otaki, він чим славиться? А він славиться назвами, які дуже можна інтерпретувати по-різному. І якщо you, то можна сказати Thinking of Ukraine.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
В назві ми використали абревіатуру замість англійського слова you, який, ну, зрозуміло, з трьох букв складається. Ми використали скорочення, одну єдину букву U, і в цьому і захований подвійний, потрійний сенс.
Угу.
По-перше, так, як Юра вже сказав, можна ототожнити з Ukraine, з Україною, тобі ж Thinking of Ukraine.
Угу. Ну, зараз важко не думати про Україну, так?
Так, більшість, коли зараз думають про рідних, про близьких, також вимушені думати і зрозуміло про...
Тому країну, в якій вони знаходяться і де вони знаходяться.
Так.
Друга інтерпретація, звісно, це про Special Edition for Ukrainian Fragrance Community, тому головна буква також ототожнює community. Канал називається Ukrainian Fragrance Community, телеграм-група, де дуже багато кльових людей, українців, також Ukrainian Fragrance Community. Ну, я не міг, знаєш, не відобразити в парфумі частину себе.
В назві так.
Тому Ukrainian Fragrance Community Special Edition, якщо вам буде це приємно, ну, мені також від цього буде приємно, якщо ви його спробуєте.
Але ж є ще <laughs> один сенс, тому що перша і головна літера твого імені також починається з звуку Ю.
Так. Да, тобто думати про Юрка, да?
Може і так.
Якщо ви хочете, щоб я став ще ближчим до вас, ви можете спробувати цей парфюм. І моя частинка, моя робота, така ось креативність про мене.
Буде нагадувати завжди так.
Тому користуйтесь. Окей, Майкл, ми розказали, в принципі, концепцію, як називається парфюм. Ну, давай ж його нанесемо і розкажемо нашим глядачам не перше враження, але враження від парфуму.
Угу. Угу.
Окей. Друзі, я хочу сказати, він нереально дифузний. На першому плані тут, звісно, соло такої от деревної бальзамічної малини. А ти знаєш, коли я тестив семпли, я поклав їх на стіл, пішов спати, зайшов в кімнату зранку, і в кімнаті пахло малиною, малиною, бальзамікою, деревними нотами. Ну, це просто нереальна композиція, як на мене. Я вважаю, що особисто для мене це успіх, тому що я все, що міг транслювати від себе через тебе, ну, Краще вже не можна було придумати. Знаєш, він нереальний для мене.
А чи чуєш ти тут трохи шкіри? Бо я тут трохи заховав шкіру.
Ти знаєш, шкіри не чую, але акорд якоїсь бальзаміки, деревини і малини, от тут він дуже впізнаваний. Для мене це number one тепер в твоєму бренді. Раніше була, друзі, слива. Хто ще забув про сливу, нереальна алкогольна димна слива, яка просто побила рекорди продажів взимку. Люблю і завжди згадую про тебе. Тут я thinking about you за допомогою Plan Bar.
Дякую.
Але зараз номер один для мене, звичайно, це Thinking of You by MICHEL BOOTZ and Ukrainian Fragrance Community, тому що тут захована частинка мене. І це дуже приємно.
Ще дуже сподіваюся я, що зараз, коли вже нарешті закінчилася зима, починається весна і скоро має бути літо, тому це дуже гарний привід подумати ще й про щось таке.
Угу. Окей, друзі, Майкл паралельно працював ще над декількома парфумами, і хочу їх анонсувати для вас дуже швидко, щоб ви знали, що таке існує і воно дійсно круте. Наступна штука, до речі, один з семплів нашої роботи. Ми підбирали ягоди, але тут використана ожина. В цьому парфумі називається Fairy Tales.
I'm in love with a fairy tale.
Ну, знову загравання з назвами, тобто або казки, або історії, які розповідає феї. А чому Майкл саме феї?
Головну роль в цьому парфумі, як вже сказав Юра, грає саме ожина. І ідею назвати парфум саме так, ідею підказав мені наш з Юрою парфумерний друг Олександр Яремчук. Так ось, у Сашка виникла така асоціація. Він розповів мені дуже стару легенду кельтську, у якій за допомогою ожини люди могли визивати таких маленьких злих фей.
Угу.
Тому назва Fairy Tales
Розповіді цих фей.
це розповіді цих фей, і можна також перекласти як казки. Казки, ну, також зрозуміло, що...
Угу. Ну, хочу я сказати, такий, знаєш, відсил від нашої композиції, але якщо вам подобається ожина, ви можете спробувати. Дуже круте. Вона в мене на другому місці з новинок у Майкла. Друзі, і на третьому місці у мене Новинка від Майкла називається If You Love Me. Назва досить цікава, але парфюм присвячений, от з першому затесту мені він нагадав пшеницю. І я б його, ти знаєш, назвав щось на кшталт типу «Українська доля», або щось в такому плані, або ну, зв'язано з Україною. От він мені ототожнює Україну. Але If You Love Me для тебе там сховані інші акорди.
Так, чому саме така назва? Тому що це, як зрозуміло з назви, це можна інтерпретувати як питання, якщо ти мене кохаєш. А чому саме така назва? Тому що для мене саме він такий трохи суперечливий, і саме за рахунок цієї суперечливості виникає питання, якщо ти мене кохаєш.
Угу.
Насправді парфум дуже теплий, дуже гурманський.
Гурманський.
Так, побудова цього парфуму навколо, ти дуже здивуєшся. І насправді не тільки ти, тому що побудовано все навколо какао, ноти какао.
Угу.
Там є абсолют какао, дуже багато спецій, кардамону в тому числі. Там є насправді трохи шавлії навіть твоєї улюбленої.
Угу.
Там є трохи диму, а навіть і не трохи, там є шкіра, почути можна дуже багато всього. Деякі вважають це ж чимось таким їстівним. Коротше, байдужим не залишив нікого, там вже декілька людей куштували у вигляді пробників, їм сподобалося.
Не залиш. Так, заходить. Друзі, і остання новинка від Майкла – це Moody Me. Дуже швидко скажу, цей парфюм присвячений лаванді, а саме лактонній лаванді.
Так.
Для мене він, ти знаєш, цей парфюм зітканий з протиріч. От, напевно, це і відображається в назві Moody Me.
Так, перекладається «примхливий я».
Ну, сьогодні так, потім так. Мені він, знаєш, сподобався менше всього, вибач, що так кажу. А напевно, просто я не люблю лактонні ноти, ну, тому він мені не заходить. Але це щось нове, от такого ще не було. Кому заходять лактонні ноти, спробуйте.
Я вважаю, що лаванду я тут так дуже замаскував. Насправді, якщо людина не знає, що там є лаванда, він може не почути цієї лаванди. Але так, це побудовано на класичній фужерній конструкції. Все ж таки трохи там є також і спецій. Зрозуміло, амбра також є, ладан також є. Все, як я люблю. Так, і лактона саме тому дуже багато моїх друзів чомусь полюбляють саме лактонні ноти, але я ніколи не працював в такому напрямку, вирішив спробувати.
Так, такого ще в тебе не було, це точно.
Так.
Друзі, дякую, що додивились до кінця. Сьогодні для мене дуже важливий день. Сьогодні я віддав парфумерне серце парфкотанам і поділився нашою з тобою такою от колаборацією.
Ще можу додати, що є ідея, якщо все буде дуже вдало, якщо пройде прем'єра, то є ідея і продовжити цю колаборацію. А вже є назва наступного парфуму.
Ого!
Також буде продовження теми кохання, але вже в іншому трохи сенсі. І назва має бути Always in my mind.
Окей, круто. Ну, про це ми поговоримо в наступних відео. І сьогодні наше відео хочу завершити фразою: кохайтеся, бо ви того варті. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.